Всім привіт! Мене звати Христина і ви на каналі TODORIKA, це моє прізвище. У цьому відео я розповім про прибирання у нашій новоорендованій квартирі. Якщо вам цікаво такі відео, а також мотивуватися на прибирання у своїй квартирі, залишайтесь. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк. Бажаю вам приємного перегляду.
Ми вже заселилися в нашу квартирку, сходили в магазин побутової хімії, накупили цілий пакет всього різного, що нам потрібно, і будемо зараз прибирати. Давайте зараз подивимося, що ми купили. Перше, це саме Доместос для унітазу, перевірений засіб. Дуже подобається, як він працює, і запах, і чистота. Далі, друге, нам сказали, що тут дуже жорстка вода і сильний накип лишається, тому ми придбали такий засіб. Не знаю, як він буде працювати, будемо пробувати. Антикальк. Ось такий. Ну, фрош для вікон зазвичай ми такий брали, і нормально ніби. Пом'якшувач для води він, щоб не лишав на білих речах розводів, ну, звичайний кондиціонер. І взяли цього разу дитячий, такий гіпоалергенний. Будемо пробувати. Це у нас для підлоги, в цей розчин, яким мити поверхні, підлогу. Він буде гарний запах давати і чистоту. Але зазвичай, коли я мию підлогу, я додаю обов'язково ще кілька крапель фейрі, для того, щоб там якийсь жир, там якщо десь на кухні. Роблю такий розчин з пінкою і мию таким чином, не змиваю його і дуже гарно вимиваю все. Вода потім така грязна від того, що миєш, тому що бруд вимивається весь. Дві пари рукавичок. Потім ось такий засіб для миття поверхні. Можна навіть мити сміситель цей, кеди навіть білі можна мити. Ага, це ж, я так думаю, гумову поверхню. Набір мочалок. Ось таку щіточку для миття важкодоступних місць. І навіть просто потерти, щоб не рукою терти, там не мочалкою. Ось такий набір серветок, звичайно, потім дві тряпочки для вікна, для вікон, стекол, там дзеркал, одна для підлоги і для унітаза освіжувач, такий, щоб він давав і миття, і запах. А і ще ми купили ось такий засіб. Ставити з білизною, сипати разом цей порошок, якщо у вас дуже жорстка вода, 70 прань днів, і він пом'якшує воду, тобто стає не такий сильний накип і одяг має бути не такий жорсткий. Будемо пробувати. Перший раз взяла, от фірма Домоль, це від Rossmann.
Будемо пробувати. Ось так. Отже, зараз ми плануємо поприбирати ось цю спальню, тому що тут найлегше це все зробити. Швиденько пил попротираємо. Потім ми підемо прибирати у ванну кімнату. Потрошки будемо прибирати вже квартиру, потім розставляти свої речі. Ще також буде потрібно перебрати всі свої речі, щоб ну, також не хочеться лишні речі брати з собою в нове життя, так сказати. Тому нас чекає велике генеральне прибирання і перебір всіх речей.
Я вирішила почати з того, щоб повитирати пилюку у всій шафі. А тут прийшов чоловік із пилососом, і в нього виникла геніальна ідея попилососити всі матраси і подушки також. Це було насправді класне рішення, тому що ми потім були в шоці, коли побачили, що було в пилососі. Тут до нас уже прийшов господар цієї квартири і приніс нам спеціальні такі наматрасники для того, щоб захистити матраси.
Хочу вам показати, скільки пилу і бруду було з цих двох матрасів, подушок. І чоловік ще попилососив по цій території, тільки в цій кімнаті. Просто подивіться, якісь, я не знаю навіть, як це пояснити. Оці всі штуки, вони були в матрасі. Тобто ми цим би дихали, це просто капець. Дуже добре, що в нас є цей пилосос.
Подивіться, навіть уже видно, що матраси стали набагато чистіше виглядати і охайніше. І я тут уже розкладаю разом з чоловіком оці всякі принадлежності для матрасів. Не знаю, як їх назвати. Ну, бачите, от спочатку перший слой, потім другий разом вже з резинкою. І вийшов такий досить непоганий захист для самих матрасів. Тут ми вже кайфуємо і радіємо, що нам вдалося цю квартиру все-таки зняти. Дуже класно, що у нас це вікно закривається, бачите, ролети є, і тобто, якщо буде сонечко, ми можемо просто спокійно тут зробити повністю темноту, що це дуже добре для сну. Переходимо до прибирання ванної кімнати. Не знаю, чим я керувалася, коли я знімала тільки сам процес <laughs> миття туалету, саме унітазу, але до цього я вже помила душову кабінку, там був дуже сильний нальот, і я навіть повністю її не вимила. Потім перейшла до миття унітазу, потім машинку і всякі такі мелочі. Ось так виглядає інша сторона ванної кімнати. Як бачите, тут дуже багато всяких поличок. І зараз я попротирала всі ці полички і розкладаю предварительно, що куди, розподіляю засоби, думаючи, що і де в мене має лежати. Також мию лоточки, органайзери і розкладаю свої речі з минулої квартири, з хостела точніше. Мені вже подобається, як все виглядає, дуже охайно. І тут я вже починаю глобальні такі речі розкладати і підмітаю в кімнату.
Також збираюся мити підлогу, щоб уже завершити повністю прибирання. Як бачите, по вікні у нас дощик почав накрапати тоді. І це було перше миття підлоги у ванній кімнаті. Це просто був капець якийсь. Ніколи не робіть чорну підлогу у ванній кімнаті, тому що весь порох, вся пилюка, все буде дуже-дуже сильно видно. І дуже важко вимивати таку підлогу насправді. Все, завершую прибирання в цій кімнаті і йдемо відпочивати трішки. Недалеко в нас забігалівка така. Дьонер можна купити і всяке таке. Замовила собі дьонер-бокс, це типу картошка з м'ясом і соусом. Досить таки смачно. Так уже спробувала трішки, а в чоловіка дьонер дюрум. Як тобі?
Базука.
Супер? Клас, смачного нам. На наступний день я вже приступила мити кухню, відмивати всі поверхні і техніку, яка там була. Якщо ви запитаєте, чому чоловік мені не допомагає, кажу, що ми одразу розділилися, щоб не мішати один одному. Я роблю свою роботу, коли я закінчую, то він уже робить свій пласт роботи. На цьому моменті я згадала, як ми з чоловіком чергували в хостелі, якраз таки мили техніку всю, ми дуже гарно тоді якось так вибудували систему, як це швидко і легко зробити. Тут якраз хочу вам сказати, що оцей жовтий засіб дуже класний для відмивання будь-яких поверхностей і будь-яких забруднень на кухні. По одягу ви, мабуть, здогадалися, що це вже наступний день. Так, і вже на наступний день <laughs> я вирішила виділити тільки для того, щоб помити підлогу. І я дуже правильно це зробила, тому що насправді миття підлоги було в цій квартирі чи не найскладнішим. Реально, я, мабуть, 2 години на це все разом витратила. Було таке відчуття взагалі, що тут підлогу в цій квартирі до нас не мили її, можливо, навіть і від початку самого ремонту, бо навіть деякі слої штукатурки позалишалися. І, до речі, після цього першого разу я мила в підлогу ще другий раз, і вода була дуже-дуже брудною. Єдине, що мене тішило в цьому процесі, так це те, що після цього я точно зможу босяком чи навіть у носочках ходити спокійно і не думати, що у мене зараз будуть брудні шкарпетки. Серед цього всього хаосу у мене з'явилося бажання зробити віш-ліст. У мене день народження у вересні, і я потрішки готую. І ось я собі побачила, що мені сподобався ось цей наборчик від L'Occitane. Я, коротше, взяла це посилання, додаю у цей сайт от нове бажання. Я тільки вставила це посилання, і воно автоматично підтягнуло і вартість, і фотографію. Класно же ж. Євро цей вішліст називається My Birthday. Книжка теж Ліни Костенко. Я би хотіла цей скраб для тіла.
Дещо повидаляю, ну, наприклад, оце повидаляю, щоб я могла поділитися там зі своїми друзями, і вони могли вибрати, що їм зручно, і на свій бюджет вибрати, що вони хотіли би подарувати.
Наше прибирання підходить до кінця. У нас залишилося лише помити вікна, легкі там детальки поправити, і можна вже запрошувати друзів на новосілля.
Ось таке наше до. Брудні вікна. Зараз будемо їх пробувати мити.
Якщо серед моєї аудиторії є молоді хазяюшки, яким доводиться вперше мити вікна, я раджу спочатку вимити зовнішню частину вікон звичайною тряпкою із водою, без нічого. А вже після цього можете мити зовнішню і внутрішню частину вже зі спеціальним засобом та безворсовою тканиною. Це ідеально виходить і без ніяких розводів. Тут я вже починаю бачити свій перший результат чистих вікон, і справді в хаті ніби легше стає дихати. До речі, зверніть увагу, як у швидкому таймлапсі дерева рухаються від вітру і хмарки біжать. Класно?
Вже розклали майже всі сумки, які в нас були, і лишилися тільки ось ці от документи. Ми сьогодні були в Agentur für Arbeit. Трошки безлад, але нічого, я його поскладаю. Ми купимо окремі папки для всього і зробимо порядочок в цьому всьому. І наша вечеря. Я приготувала уху із червоної рибки. І мені ця зона просто так подобається. Оце світло просто вау. Цей островок тут дуже зручно готувати близько біля раковини. Планую забирати все, звісно, щоб тут чистенько було так. Цвіточки, квіточки, вже трошки підв'явші. Ну нічого. От. І там ми розмістили всю техніку, якою ми не користуємося прям кожен день, але потрібно. І такий у нас вигляд із вікна. Юху. Нам смачного, а вам приємного перегляду.